Доброго дня, шановні пані і панове. В наявності ось такі блоки гливи, вішенка К-17. Готові до вирощування. Також є міцелій. Є 3 кг, є кілограм. Під відео в описі буде мій сайт, там це все можна замовити. Також буде мій інстаграм, мій буде вайбер, можна зайти, задати питання. Блоки ось такі, бувають чорні, бувають білі. Дуже часто задають вопроси, чому чорні, чому білі. Білі в основному використовують, хто тільки починає цим займатися, щоб було видно, як внутрі заростає солома, шелуха, соняха, в общем, люба органіка, яку ви прикип'ятили, зробили блок. Чорний можна вирощувати, можна зелений, оранжевий, без різниці, який пакет у вас є. Не обов'язково робити їх отакі длинні, ну це професіональні блоки для вирощування грибів. Можна взяти обичні мусорні пакети, здорові чорні, набити туди солому, зав'язати їх трошки скотчем, плотно збити, зробити 2-3 надрізи, і у вас будуть рости гриби. Дивіться, до вас приходить блок, обов'язково розпечатали, робіть 2-3 надрізи збоку, один надріз знизу. Якщо це не зробити, блок загине, має бути доступ кисня. В температуру до плюс 25 він заростає 17-22 дні. Потім через оці надрізи, де ви зробите, вийдуть примордія, носики грибів, і в течение неділі у вас розів'ються вже гриби. Тобто через місяць ви будете з грибами від того часу, як купите ось такий блок. Блок приблизно 8-9 кг. Кому цікаво, під відео в описі сайт, в общем, всі реквізити, як це можна зробити, придбати. Зараз якраз сезон, тобто ви можете його придбати. Він заросте, положити або в саду, або десь в сарайчику підвісити і вирощувати гарні гриби. Також будуть блоки і міцелій печериць, ну вони трошки другої форми, шиїтаки, будуть опеньки три види. Єдине, що шиїтаки опеньки, там блок набагато менший, там трошки друга технологія, їх з меншого блока більше виходить. Тобто, кому цікаво, переходьте на сайт, вибирайте. Всім дякую і гарних врожаїв.